Я брат Messe. Я є свідком Єгови з 1985 року, коли я вирішив у 18 років охреститися і належати до релігії, яку мене навчила моя мати. Мій батько, який був інженером-агрономом, директором школи інженерів, дав мені наукову освіту. Я знайшов цікавим черпати натхнення з цих двох джерел, щоб створити свій власний шлях. Отже, я пройшов довгі університетські студії, можна сказати, досить довгі університетські студії, що дозволяють мені зараз бути професором, незважаючи на соціальний тиск, який, безумовно, існує серед свідків Єгови, щоб не займатися довгими навчаннями. Але я насправді не відчував цього тиску. Вона була прихованою, там, але, скажімо, оскільки моя мати трохи відвідувала на відстані збори свідків Єгови, я не дуже це відчував, мене це не дуже турбувало. Отже, доктрина свідків Єгови мені подобалася з двох основних причин, а саме, по-перше, це були люди, які відмовлялися, як у доктрині, так і на практиці, відмовлялися воювати, вбивати свого ближнього. Тож це було те, що я також відчував, тому я був цілком згоден. І на мою думку, це була єдина релігія, яка доходила до суті речей настільки глибоко. З іншого боку, це була єдина релігія для мене, яка ідентифікувала справжнього Бога як Єгову, його ім'я, яке з'являється в єврейській Біблії. Я відмовився проходити військову службу і був засуджений до 12 місяців ув'язнення. Ця подія дуже важлива, тому що з одного боку я пишаюся цим, а з іншого боку, я не просто слідував своїй релігії в цій ситуації. Я зробив усвідомлений вибір, свій власний вибір, читаючи, наприклад, Національний кодекс військової служби. І моя позиція була твердою, особистою, і я не відступив від цієї позиції протягом свого життя. Це закон, який легко зрозуміти, факт небажання вбивати свого ближнього. І тому, коли ведеться війна, безумовно, є ймовірність вбивати інших людей. Це закон, який я відчуваю всередині себе. Це називають природним законом. І це дуже важливий епізод у моєму житті, який мав великий вплив на мою позицію під час кризи, так, з ковід.
Поки моє життя відповідало принципам цієї релігії, можна сказати, що моє життя було приємним. Я зміг знайти вірного партнера. У мене було двоє дітей, які самі змогли розвиватися у своєму особистому та сімейному житті. Моя мати пережила 1975 рік як свідок Єгови. Вона змогла розповісти мені, що сталося із часом. Пророцтва про кінець світу стали для мене фоновою музикою, яка не мала справжнього втілення. Я став помічником у 22 роки, старійшиною у 30. І я відчував, що свідкам Єгови потрібні старійшини, здатні мислити самостійно і розмірковувати, виходячи з біблійних принципів. На жаль, я зустрів небагатьох таких і поступово побачив, що керівний орган віддає перевагу старійшинам роботам, які здатні головним чином підкорятися. Починаючи з 2010 року, старійшини більше не могли приймати рішення самостійно. Наприклад, потрібно було писати до філії, щоб дізнатися, чи маємо ми право використовувати програмне забезпечення, чи маємо право здійснити переказ, чи маємо право замінити лампочку в залі царства тощо. Під час кожного візиту відповідального за округ невелика промова на початку зборів старійшин була цікавою розвідкою біблійних принципів, загалом заснованих на словах Ісуса. Але друга частина нагадувала фарисейське або фарисейське застосування закону, де кожен старійшина повністю забував приклад Ісуса. Я добре пам'ятаю своє останнє зібрання старійшин у вересні 2022 року з відповідальним за округ. Він виклав принцип у першій частині. Я подумав, чудово, він сказав, правила суперечать єдності. Отже, припиніть створювати правила. Так, ось, надихайтеся Ісусом і Його прикладом. Дуже добре. Друга частина настає. Отже, друга частина зібрання з відповідальним за округ – це старійшини, які обмінюються думками і намагаються добре керувати своєю громадою, громадою свідків Єгови. Він дотримувався абсолютно безглуздого правила, яке заважало свідкам Єгови проповідувати, тобто виконувати свою місію, проповідувати добру новину на певній території. Старійшини написали до філії, яка просто відповіла «ні», без особливих пояснень, оскільки, очевидно, вони не знаходяться на місці. І я пам'ятаю, як зробив йому таке зауваження. Ти бачиш, щойно ти говорив нам про те, щоб не створювати правил, які суперечать християнським принципам. А тут ти застосовуєш безглузде правило, яке навіть заважає нам виконувати нашу місію як свідків Єгови.
Ми чули навколо себе свідків, які, як лейтмотив, завжди говорили: на щастя, там кінець вже близько. Але ми знали в глибині душі, що кінець для кожного з нас означав кінець нашого власного життя, коли ми помремо. Отже, доктрини ставали все менш важливими. І ми розвивалися в групі людей, які приносили нам соціальність. Дуже корисно, особливо коли у вас є діти. Більшість свідків Єгови чесні та дотримуються моральних норм, що робить їх хорошими знайомими. Це пояснює, чому деякі, як я, можуть залишатися дуже довго в цій релігії, не усвідомлюючи, чим вона насправді є. Коли почалася пандемія COVID-18, спочатку все йшло добре. Я дуже страждав між 2000 та 2010 роками, тому що, на мою думку, керівний орган був проти технологій. Я через свою професію був скоріше технофілом, і я навіть пам'ятаю назву цього журналу «Пробудись. Технологія або добро чи зло». Я подумав, але як можна звести технологію, тобто людські досягнення, лише до цього питання, чи це добре, чи це погано? Я навіть написав до філії, щоб сказати, бачите, нам набридло це демонізування технологій. Ми хочемо використовувати її на благо і хочемо її використовувати. І мені відповіли, що незабаром буде новий сайт. Вона була рада сказати, що буде новий сайт, і я думаю, що це було в 2010-х роках. І він з'явився. В 2013-му, я думаю, або трохи раніше, сайт dg.org. Отже, в 2020-му, коли медіа та політики почали говорити про вакцину, я не дуже хвилювався. Я подумав, ні, вони не будуть це нав'язувати всім і все таке. Потім ми у нашій релігії теж не дуже. Треба сказати, що я походжу з сім'ї, яка не вакцинувалася з часів мого дідуся. Коли мій дідусь вакцинував мою матір проти віспи, вона захворіла і мала наслідки на все життя. Отже, мій дідусь, який був прагматичним і розумним, одразу зрозумів, що не варто продовжувати, навіть якщо держава запроваджувала обов'язкову вакцинацію. Для нього це було категоричне ні. Мої батьки не вакцинували мене. І я зрозумів, чому. Мій батько, дуже науково підкований, пояснив мені, що найважливішим є стан організму людини і що не потрібно себе забруднювати. Щоб боротися з зовнішніми загрозами, я зміг це перевірити, адже я хворів рідше, ніж мої однолітки.
Отже, для мене вакцина, безумовно, була й ні. Я провів кілька досліджень щодо МРНК вакцини, яку лабораторії збиралися запропонувати. Я прочитав, зокрема, пояснення доктора Крістіана Вело, який був дослідником CNRS, і який з самого початку застерігав про можливі катастрофи. І справді, це все, що ми бачимо сьогодні. Вся ця катастрофа з генетичними захворюваннями, яку ми спостерігаємо, ну це було передбачено Крістіаном Вело. Відтоді свідки Єгови завжди підтримували ідею, що в питаннях медичних лікувань, це задокументовано, ми побачимо це в наступних епізодах, окрім крові, це стосується кожної особи. Ми не повинні втручатися в приватне життя кожного, ми не повинні змушувати когось приймати те чи інше лікування. Отже, з цього боку, я був заспокоєний, але наприкінці 2020 року почав з'являтися фоновий шум з повідомленням від керівного органу, яке було поширене на всі збори по всьому світу, і в якому уточнювалося, що в такій вакцині МРНК немає крові. Я подумав, це все ж таки дивно. Вони просто це кажуть. Так, вони просто це кажуть. І у мене з'явилося погане перечуття. Чому вони? Просто кажуть нам, що немає крові. Вони не кажуть, ну прийміть це, не приймайте це. І ось з самого початку керівний орган почав змушувати нас приймати рішення обхідним шляхом, можна сказати, не ризикуючи, без справжньої рішучості. І це дійсно стало правилом протягом усього 2021 року. Саме тоді почалися неприємності. Я зупиняюся тут для цього вступу до цієї серії. Я подаю скаргу проти свідків Єгови. Ви розумієте, чому я подаю скаргу, не? І я уточню це в наступному епізоді. Ось різні моменти, які я планую розвинути в наступних епізодах, як було порушено право на відмову від військової служби з міркувань совісті. Як поступово вимагання згоди стало нормою серед свідків Єгови. Як Центральний коледж навіть став винним у дискримінації. Це той момент, який дозволяє мені подати скаргу проти свідків Єгови. І в іншій сфері, ви бачите тут, я роблю відео з відкритим обличчям. Ну, ви, можливо, здивовані, тому що не так багато свідків Єгови, які роблять відео з відкритим обличчям. Тому що вони бояться бути відлученими, бояться бути названими відступниками. Ну, Я згадаю, як можна позбутися цього страху. У мене цей страх повністю зник. Я роблю це так, тому що вважаю, що необхідно надати вам цю інформацію, ну і сподіваюся, що вона буде корисною для багатьох свідків Єгови, а також для інших людей. І ми також побачимо, як викликати членів керівного органу на релігійний дисциплінарний комітет, навіть якщо це здається трохи утопічним. Але я хотів би зробити це з іншими людьми. Як подати позов до суду, як я це роблю, але в усіх країнах є свідки Єгови, які пережили те, що пережив я. І як подати спільний позов у Сполучених Штатах та проти керівного органу. Отже, продовження в наступному епізоді.